Це огляд, до якого не потрібно жодних підводок. Цар автомобільних звірів Mercedes S-Class двадцять сьомого року, тому приготуйтесь зануритись у світ автолюкс. Погодьтесь, всі нові флагмани від брендів привертають увагу, але S-клас, напевно, єдиний, хто може її витримати. Одразу скажу, він не новий, але оновлений на відсотків так п'ятдесят. Проте, якщо подивитись на нього неозброєним оком, цього взагалі й не скажеш. Історично S-клас завжди був і є технологічним лідером Mercedes. І реально, зараз ви подивитесь на перелік його функцій комфорту, зручності та безпеки, щоб дізнатись, що буде доступно через п'ять-десять років в автомобіль, який можуть собі дозволити прості люди, як ми з вами. Однак зараз Mercedes перебуває серед свого чергового великого прориву в своїй продукції. Mercedes зараз вже відмовився від своєї паралельної електростратегії, і слава Богу. До прикладу, седан E Q S, який мав бути S-класом серед електрокарів, але якось не задалось. Все це закінчилось, і тепер в кожному сегменті є лише одна модель Mercedes, але доступна як із бензиновим, так і з електричними силовими агрегатами. Це вже сталося з меншими та доступнішими автомобілями C L A, G L B та G L C класу. Усі вони доступні у двох варіаціях – електро або Д В З. Якщо бути дотошним, то ці п'ятдесят відсотків нового, то що я казала на початку, це рівно дві тисячі сімсот деталей, які або замінені, або оновлені. Ззовні з нового. Передня решітка, яку ми вже бачили у оновленого G L C, підкреслена задня частина, новий фірмовий дизайн оптики та декілька камер. Спереду S-клас наслідує останню тенденцію Мерседеса – підсвічувати все та додавати три променеві зірки скрізь, де це можливо. Нова решітка радіатора на двадцять відсотків більша та має поле хромованих зірок, розділене чотирма вертикальними хромованими планками, хоча за допомогою пакета Night можна затемнити весь хром. Периметр решітки радіатора тепер підсвічується, а якщо цього вам буде мало, можна також підсвічувати й логотип зірки на капоті. Сама решітка радіатора з трьох боків оточена чорними глянцевими вставками, що доволі дивно виглядає на світлих кольорах кузова. На чорному – окей. Ця фішка запозичена в Е-класу. Я думаю, що була ідея зробити фари та решітку радіатора єдиним цілісним елементом. Це дійсно працює, але на менш дорогих автомобілях, де чорна вставка оточує решітку повністю, але на S-класі це зробили трохи дивно. Це той рідкісний випадок, коли автомобіль в чорному кольорі брати доцільніше, оскільки це приховує цю не дуже вдалу деталь. І це на превеличезний жаль, бо Mercedes пропонує понад сто п'ятдесят комбінацій екстер'єру та понад чотириста комбінацій інтер'єру. Як і в інших моделях, фари та задні ліхтарі тепер мають дизайн у формі зірок. У цьому випадку по два на кожному, що відокремлює S-клас від попередніх моделей, які мають по одній зірці. А сині індикатори у фарах показують, коли автомобіль працює в режимі автопілоту. Ті, кого бісять надяскраві фари, будуть розчаровані, дізнавшись, що ці мікросвітлодіодні фари ще на сорок відсотків яскравіші, а дальнє світло здатне освітлювати більше п'ятисот метрів.
Усі ці ігри зі світлом можуть здатися декому крикливими, але це все зростаюча тенденція. Також Mercedes пропонує декілька нових дизайнів дисків діаметром від дев'ятнадцяти до двадцяти одного дюйма. Найцікавішим є нове лите під високим тиском двадцятидюймове коло з п'ятдесятьма спицями у складному мережевному візерунку. Заднє підрулювання залишається стандартним і повертається на чотири з половиною градуса або на десять градусів, якщо відмовитись від двадцять перших дисків. Ще одне варте уваги оновлення екстер'єру розташоване одразу за передніми колесами. Мерседес додав додаткові зовнішні камери як частину свого двадцятисемисенсорного технологічного комплексу, який зрештою забезпечить автономне керування без використання рук та обов'язкової уваги водія на дорогу. Якщо говорити про інтер'єр, тут теж доведеться ретельно шукати щось інноваційне. Так званий суперскрін, який ми вже бачили, тепер є стандартним, а це означає, що дванадцятитридюймовий екран для пасажира також є в кожному С-класі. І він має спільну скляну панель разом з центральним чотирнадцятичотиридюймовим екраном мультимедіа. До речі, тепер будь-хто, хто проходитиме повз новий набагато бюджетніший C L A в автосалоні, також може бути розчарований, побачивши, що він має більші та кращі екрани, ніж S-клас, який коштує як три таких C L A. На краях дисплеїв розташовані нові вентиляційні отвори, які можна налаштувати як руками, так і за допомогою сенсорного екрану. Дякую, Мерседес. Говорячи про особистий комфорт, S-клас тепер пропонує підігрів передніх ременів безпеки на додаток до підігріву підлокітників, сидінь та керма. Мерседес каже, що це для того, щоб вам не довелось одягати громістке пальто, сідаючи в холодний автомобіль взимку. Але численні дослідження автовиробників показали, що безпосередній обігрів тіла водія набагато енергоефективніший, ніж нагрівання всього повітря в салоні. Ще однією перемогою є те, що Мерседес нарешті прибрали сенсорні елементи керування на кермі і додали фізичні кнопки. Гучність музики та круїз-контроль знову регулюються фізично. Під ними залишились звичні сенсорні елементи для того, щоб керувати цифровою панеллю приладів та проекційним дисплеєм. Повітря, що виходить з вентиляційних отворів, буде свіжішим, ніж будь-коли завдяки новій системі фільтрів, здатній повністю освіжити повітря в салоні за дев'яносто секунд. Ергономіка теж покращилась. Дві бездротових зарядки для телефонів тепер розташовані трохи нижче центрального екрану, де до них набагато легше дістатись, ніж коли вони були під підлокітником. Зарядні пристрої навіть охолоджуються, і це чудово. Ми вже побачили деякі S-класи з пакетом Executive для задніх сидінь. Вони теж виглядають дуже схоже на попереднє покоління, поки не придивитись уважніше. Центральну консоль оновили парою телефонів-контролерів, а також додали тринадцятидюймові екрани на спинках сидінь. Ці екрани мають вбудовані камери, тому ви можете проводити зум-сесії заднього сидіння як поважна людина, а не намагатись нерухомо тримати в руках телефон. Позаду також є зарядні пристрої для телефонів і розкладні столики зі шкіряною стільницею. Задні підстаканники мають підігрів та охолодження і, звичайно ж, є опціональний холодильник для шампанського з набором срібних келихів. Доступні дві стереосистеми Burmester, перша з три де об'ємним звуком у стандартній комплектації, та друга з чотири де звуком Mercedes, що передає вібрацію на сидіння та функцію Dolby Atmos як опцію. А тепер давайте про двигун. Тут все звично. Базовим двигуном залишається шестициліндровий м'який гібрид, який має видавати ті ж чотириста двадцять дев'ять кінських сил, але тепер із моментом шістсот тридцять дев'ять ньютон-метрів. Повний привід входить до стандартної комплектації всіх моделей для США незалежно від двигуна. Гібрид ес п'ятсот вісімдесят е з підзарядкою повертається, а також отримує більше потужності не лише від оновленого шестициліндрового двигуна, але й від потужнішого електродвигуна. Тепер він видає п'ятсот сімдесят шість кінських сил і сімсот сорок дев'ять ньютонів моменту, що робить його найефективнішим двигуном у лінійці. І залізобетонно він проїжджає сто кілометрів виключно на електрозаряді. Найпрестижнішим двигуном є чотирилітровий гібридний ві вісім із подвійним турбонаддувом у моделі ес п'ятсот вісімдесят. Тепер він видає п'ятсот тридцять кінських сил і сімсот сорок дев'ять крутного моменту завдяки новому порядку запалювання, впускному розподільному валу та турбокомпресорам. Ну і зараз же всі ганяються за тим, щоб автомобіль був максимально безпілотним, сам їздив, керував, гальмував, і Mercedes S-Class до цього тренду готовий. У майбутньому Mercedes хоче досягти рівня автопілоту, коли водію взагалі не доведеться без необхідності звертати увагу на дорогу чи навіть перебувати на передньому сидінні. Щоб забезпечити це, новий S-клас стандартно оснащений двадцятьма семи датчиками, включаючи десять зовнішніх камер, п'ять радарів та дванадцять парктроніків. Але коли точно всі ці оновлення стануть доступні, поки не повідомляється. Однак вже зараз тестується нова модна функція, якою можна вже користуватися щодня, і вона має назву iDamping. Mercedes збирає дані про стан доріг зі своїх автомобілів, підключених до мережі, щоб помічати на маршрутах такі речі, як лежачі поліцейські, ями та інші перешкоди у своїй базі даних. Ваш автомобіль відстежуватиме цю інформацію, і коли на вашому шляху з'явиться, наприклад, лежачий поліцейський, підвіска автоматично підготується, щоб мінімізувати удар, пом'якшуючи амортизатори на кожному колесі прямо перед тим, як ви натрапите на вибоїну, і одразу після цього роблячи їх знову жорсткішими. Ну і давайте будемо реалістами, багато покращень, які вже будуть в новій Есці, ну не можуть бути дешевими. Мерседес ще не оприлюднив ціни, але те, що вони будуть стартувати з цінника сто сорок дві тисячі доларів, це точно. Але чекати залишилось недовго. Вже восени цього року він поступить у продаж, і ми зможемо побачити все наживо. А поки чекаємо, давайте обговоримо новинку в коментарях і обов'язково підпишемось на канал, щоб не прогавити нові відео. І сподіваємось, що з новим С-класом ера Мерседес повернеться.